Ваші телефони, ноутбуки та павербанки можуть врятувати життя. З такими словами колаборант Володимир Сальдо закликає жителів окупованої Херсонщини допомогти військовим Р Ф у Курській області. Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України перейшли кордон із Росією та розпочали наступ у Курській області. За словами головнокомандувача З С У Олександра Сирського, українські військові контролюють вже близько сотні населених пунктів Курщини. Тим часом на лівобережжі Херсонської області людей змушують проводити акції підтримки. На таких заходах можна побачити переважно місцевих колаборантів з однотипними фразами: "Курськ, ми з тобою", "Херсонщина розуміє жителів Курської області", "Жителі Херсонщини з Курськом". Окупанти намагаються створити видимість підтримки жителів Курської області. З їх боку, це спроба вплинути на внутрішню російську аудиторію, аби закріпити уявлення про Херсонщину як частину Р Ф. Але насправді реальність відрізняється від показової картинки. Допомога була лише на словах, свічках і квітах біля пам'ятників. Підписуйтесь на Вгору та поширюйте це відео, аби якомога більше людей знали про російські злочини.